Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. А народження Ісуса Христа відбувалося так. Коли його мати Марія була заручена з Йосифом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Прокинувшись від сну, Йосиф чинив так, як наказав йому Господній ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі наші глядачі, Господь доручив святому Йосифу такий подвійний скарб. Цим скарбом, яким був Божий Син Ісус Христос. Ісус, який народився з Марії, і батьком, таким земним батьком, для якого став святий Йосиф. Знаємо, що цим правдивим отцем для Ісуса є Отець Небесний, і Ісус це дуже добре теж знав. Але Господь захотів, щоб Ісус зростав в сім'ї, де був цей земний батько, де був той, який теж впроваджував Ісуса, можемо собі лише так уявити, насправді цей приклад Йосифа для Ісуса в його щоденному житті, в його навчанні цих відносин з Богом, в Біблії, в його навчанні праці щоденної. Будучи прикладом для нього, Йосиф впроваджував його в цей світ, в який входив Ісус від самого дитинства, і Йосиф допомагав йому насправді теж мати ці відносини з Богом і також будувати ці відносини з іншими. Дуже важливу роль, дуже важливу місію доручив Господь святому Йосифові. Це правдивий скарб Божого Сина.
Йосиф, який прийняв цей скарб, прийняв теж такою довірою, з тим, що, може, не до кінця розуміючи, що сталося, що відбувається, не до кінця розуміючи ту ситуацію, в якій знаходилася Марія, яка була вагітна. Йосиф, не розуміючи цього, приймає цю Божу волю, приймає цю місію. І цим другим скарбом, який Господь доручив Йосифу, це, власне, Марія. Він мав бути чоловіком Марії. І, може, неодноразово якось зображується Йосиф як якийсь такий вже старий дідусь, принаймні так часом здається на, на таких іконках. Але можемо собі теж, власне, уявити Йосифа в такому молодому віці, сильного, мужнього, когось, хто, хто також дуже подобався Марії, хто, хто був таким дійсно правдивим чоловіком для Марії, для правдивою опорою для неї, хтось, хто її підтримував в її житті, може, особливо тоді пізніше, коли, коли чекали різні небезпеки, труднощі, коли потрібно було їм втікати в Єгипет, бо хотіли вбити, Ірод хотів вбити Ісуса. Йосиф, який був дійсно такою правдивою опорою для своєї сім'ї, для, для Марії, для Ісуса. І він взяв, прийняв цей скарб, скарб, який дав йому Господь, Марію. Прийняв цей скарб, яким був Ісус. Йосиф, який, в якому бачимо дійсно цього чоловіка, правдивого чоловіка, правдивого батька, який показує нам цю, цю цінність, цінність батьківства, бути батьком сьогодні, бути тим, який вводить в світ дітей через приклад свого життя, через, через цю опіку над дітьми, через допомогу їм в введенні в духовне життя, в життя, в, в працю, в щоденність. Батько, який має сьогодні також цю особливу місію виконувати, місію, яку він має виконати в сім'ї. І може дійсно, власне, для батьків, тих фізичних, але теж і, і для нас, тих, які теж покликані до цього духовного батьківства. Йосиф має бути таким прикладом і, і покровителем для того, щоб ми могли бути тими батьками, наприклад, Господа. І другу цінність – це буття чоловіком, буття чоловіком дружини. Власне, Йосиф також, який є прикладом для чоловіків.
Що означає насправді бути, бути чоловіком, що означає насправді бути батьком. Може, не випадково тому в ці дні чи в дні навколо цієї урочистості святого Йосифа відбуваються якісь особливі події, присвячені чоловікам, чи, чи паломництва, зустрічі, щоб, власне, теж показати в Йосифові цей правдивий приклад батьківства, правдивий приклад буття чоловіком, щоб допомогти цінувати і берегти цей скарб, який Бог дає чоловікам сьогодні, цей скарб, яким є, є діти, яких він довіряє, цей скарб, який, яким є дружина для чоловіка, яку він йому довіряє, щоб так, як Йосиф беріг, щоб чоловік, кожний чоловік міг вчитися від нього. Йосиф, який, як говорять про нього, що не промовив жодного слова в Біблії. І, звичайно, що євангелисти, які приділяли таку особливу цінність подіям Ісуса Христа, Його, Його навчанню, Його смерті, Воскресінню, вони, може, перш за все на цьому зосереджувалися, і навіть мати Ісуса не має аж так багато слів в Євангелії. А Йосиф практично не промовляє жодного, але напевно, він промовив хоча б одне, напевно, не промовив тільки одне, але, але коли його запитували, як назвати цю дитину, він сказав «Ісус». Це слово, яке точно він промовив. І цим самим за законом єврейським він був законним батьком цієї дитини. Він дав їй ім'я. Він промовив це слово Ісус. І, напевно, і це теж промовив слово, яке є найважливіше для людини. Як ми читаємо в Святому Письмі, що той, хто буде закликати ім'я Господнє, той спасеться. Хай дійсно святий Йосиф допомагає нам, усім, не тільки чоловікам, але всім нам, дійсно приймати цей скарб, яким є Ісус, визнавати Його, промовляти це слово Ісус, щоб Він був найбільшим скарбом для нас, для нашого життя, і щоб особливо, може, молімося сьогодні дійсно за чоловіків, щоб вони, щоб вони цінували ці Божі скарби, які Він їм доручає. Перш за все, може, і також, може не перш за все, але також і тих, які, які є одружені, які мають сім'ї, щоб вони могли допомагати своїм дітям, так як святий Йосиф Ісусу в цій дорозі до Бога, в цій дорозі зростання у вірі, в людяності, щоб вони були тими правдивими чоловіками також і для своїх дружин, підтримуючи їх, люблячи, так як і святий Йосиф. Хай його заступництво як покровителя всієї церкви, тобто покровителя кожного з нас, допоможе нам бути подібними все більше до нього. Амінь.
Богу подяка.